Сніговий покрив від п'яти до десяти сантиметрів та пониження температури від одного до трьох градусів морозу очікується в області з двадцять восьмого березня. Про це розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Аліна Концедайло.
Сьогодні вночі центр циклона буде знаходити, південного циклона буде знаходитися над Житомирщиною, пройдуть значні дощі по всій області. Вранці буде проходити зона фронту оклюзії, дощ буде переходити у мокрий сніг. В днівні години проходження холодного фронту, мокрий сніг буде переходити у сніг. За холодним фронтом адвекція холодного повітря надходитиме, збільшення баричних градієнтів. Очікуємо посилення північно-західного вітру до восьми-тринадцяти метрів в секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду по всій території області. Вдень на дорогах очікуємо ожеледицю. Наступних дві доби, двадцять дев'ятого та тридцятого березня, очікуємо е, опади у меншій кількості, переважно у вигляді снігу, сухого снігу, але температурний режим буде знижуватись. Температура один-шість морозу вночі, вдень від двох морозу до трьох тепла. На дорогах утримається ожеледиця.